Мій черговий виготовлений ніж в фінському стилі. Сталь N690, довжина леза 12 см, больстер нержавійка, руків'я дуб, покрито три рази датським маслом, всадний монтаж. Залишив, як бачите, не зашліфовував пластину до кінця для автентичності такої, знаєте, сканді спуски в ноль. В обухі 2,6 мм. Значить, таку от вставку зробив. Це із ялинки. Тут десь 4 на 3. Получається, приклеєні такі на суперклей пластиночки, по боках дві плашечки, все це вишліфовується овальненько, красивенько. Тут зробиться отвір для зливу води, і це все ще й всередині, і зверху також покриється датським маслом, щоб було хорошо від водозахисту, тобто на будь-які погоди все підігнано чітко, воно вже виглядає от красиво, так? Але ж буде зараз все це в шкірі. І ось готовий виріб. Тож повний комплект до вашої уваги. Шкіра 2,5 мм товщиною, хімічного дублення. Як бачимо, такі от поробив тиснення, свої ініціали, стрілу домалював для автентичності, ободочок такий от в крапочках зробив, те, щоб більш-менш красиво виглядало. Значить, підвіс жорсткий, не робив вільного. Тиснення тільки з однієї сторони, з титульної. Ну, так як висітиме десь на поясі, то, гадаю, виглядатиме непогано. Добре, так сказати, посформовано. Тут щільно входить, не випадає, звісно. Ну, як бачите, пишіть в коментарях свої враження. Значить, ніж уже ми, звісно, бачили, можу ще показати. Так от все чудово виглядає. Ось такі ножни. Получається, він вставляється де-то отак от. Бо там дерев'яна вставочка, як я казав, невеличкий отвір для зливу води, і в дереві теж у вставки в дерев'яні я зробив. Так що, якщо вода попадає, все там Добре виливається, але, звісно, ну, сама шкіра може намокати. Хоча це хімічного дублення, вона мало піддається, так би мовити, уже розбуханню, розкисанню. Бо рослинного, наприклад, дублення — це інша справа. А ця менше їй формується, тобто, бачите, так, що формування я не робив там якихось завужень, там все це. Тобто шив як шив, і воно дуже добре вийшло саме по формі. Все чудово, все як треба. Так що вподобайки з вас, підписка на канал, кому сподобалось. І всім всього найкращого, до нового відео.